Привет, друзі! З вами Артем! Сьогодні ми в цьому суперкрутецькому ролику будемо як правильно заробити типа 1 мільйон за 35 хвилин. Погнали, друзі! І, друзі, сразу сходу, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться, напишіть коментарі і поставте лайк, звісно. І, друзі, советую додивитися це відео до кінця, бо може бути кодове слово зараз на початку, або на середині відео, або на кінці відео. Так що погнали! Хай поліція проїде, ми зараз не штрафів би не наловили. Все, можна ганяти. І погнали з вами на стадіон. Сразу сходу вам кажу, що вам треба їхати на стадіон. Так, стопе. Головне не гепнутися, все. Ну, от бачите, да, ми з вами вже два відео підряд на цьому Жигулю. Я просто цей Жигуль робив для стадіона. І він дуже круто рулиться тут. Так що, друзі, погнали, будемо на Жигулях їхати. Да, ви не думайте, що я якийсь тут бідний в цій грі, у мене нема нормальних тачок люксових. У мене є, просто я Жигуль вибрав на оцей, на полігон цей такий. Скріншот нормальний такий. Погнали. Та перевертайся вже, я хочу скоріше підписникам показати. Давай. І так само у нас з вами, як це називається, ми будемо робити, типу, заробляти мені трохи гроші. Це вже не буде віддільна рубрика «Заробляємо гроші на Майбах» там за 1 мільйон доларів. Так. Я хочу просто до 7 мільйонів 200 тисяч хочу заробити, тобто до 7 мільйонів 300 тисяч, щоб просто моя ціна упала на 6 мільйонів. От так я хочу просто, бо на 5 мільйонів вертатися щось не дуже хочеться. Да, та моя цель назбирати 10 мільйонів. Отак. Погнали. Може буде віддільна така серія, типу, що продаю всі свої тачки, не знаю. Ну ладно, погнали. Але в принципі ні, я не буду, бо я так люблю ці свої тачки. Не... Да, деякі, ті, що я не любив, то я вже їх був продав. А ті, що я люблю, то вони у мене є в гаражі. Так, чому в мене газ не нашовся? Все, погнали, друзі, ми зараз з вами нормально. От ви, куди той заїхав на хамері. Зараз ми з вами виграємо, будете видіти. Да, ви мені поки що не вірите, але зараз самі повірите, що ми на цьому Жигулю всіх можемо зробити. Да, на стокі нас би всі обігнали, що його так веде. Оце то, що один такий мінусик мощний. От бачите, і ми навіть уже самі перші, подивіться, місто перше із 8. Із 8. Так, погнали. Четверта і тепер п'ята в отсечку. Так. Давайте. Зараз на четверту, щоб був ліпший зацеп. Тепер на третю.
Все, і тепер далі на четверту переключаємося. Отак, отак, отак. Треба, друзі. Так що ви так само вчіться від мене, як це треба робити, і собі заробляйте бабки теж. Так, погнали. Трин-дарін-дарін. Так, давай. Быстренько. Мы все делаем. Ті круги такі довгі. Я вже чесно на цьому Жигулю тут на стадіоні накатав уже 558 кілометрів. Бо я ще був так я це був накатав за 7 днів. Так, 700, 579. Да-да, так нормас, я був на цьому Жигулю накатався. Бо я просто лише на ньому бабки заробляв. Там по місті я брав того Мерседеса ГЛЕ, Реношку брав, брав Ладу Весту. Ту, що ми з вами ще, я у перше відео по цьому новому аккаунті я був купив. Там, ну, коротше, помните самі. І нам треба потім піти на оцей. Чекай, стоп, я не туди дивлюся. Нам треба. Та ёшкин кот, я на карту задивився. Поїхали. Так, акуратненько. Вот оцей дріфт нам надо. От, бачите, друзі, от оцей дріфт. Бачите, от оцей. І вам треба потім їхати на нього. От, шедевр дріфта називається. Вам треба буде їхати на ньому. От, бачите, зараз включаємо першу. І заодно я вам покажу, як я дріфтю. Ну, я вчора, хто не дивився моє відео, як я дріфтю, то обов'язково подивіться. Там, ну, ви поняли все. Може, далі і буде продовження з Альоною. Друзі, якщо ви хочете продовження з Альоною, спустіться в коментарі і напишіть, наприклад, я хочу продовження з Альоною. Хто не хоче, пишіть, я не хочу продовження з Альоною, наприклад, отак. Просто в більшості всі хочуть продовження з Альоною. Так, погнали. Валим, валим, волі на Жигулі сімерки. Бачите, у нас вже 2000 счета. Блін, задивився на счет і кнопки не нажав. Так, погнали быстренько. Опа, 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 а, опа, ча. Сонячний день Жигуля. Сонячний день Жигуля. Так, давай, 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 давай. Дріфти, дріфти, нормально йдемо, нормально йдемо. 1000 зараз на базу. Вже 4000 рейтинга у нас є з вами. Ну що, так кажіть, як хочете. Тут взагалі нема різниці. Що, рейтинг. Там, коротше, самі понімаєте все. Так, погнали, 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 быстро. Опа, тормози. Все, сюди. Тут наша задача набрати 7100 очків. Тобто 7500 очків. Але щось я це завдання дуже часто провалюю, отак я можу сказати.
Але у більшості я виграю. Ну, коротше, як вийде. Бачите, вже 6695. Ми тут виграємо. Так, давай, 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 тисячу на базу. О, все, ми вже і так виграли, бо нам вже що, 7 7749. Да, так що, друзі, купляйте Жигуля, укачуйте на максимум. Типа, там, якщо ви хочете узнати, як треба добре прокачати Жигуля, то спустіться на мій канал і моє прошле відео, там, де. Блін, забув, як воно називається. А заробляємо гроші на Майбах. Типа, це останнє відео, типа, і отам, от бачите, у нас вже навіть 10 тисяч очків. І там буде, і я там розказую, що як прокачати ліпше цю жигу, типа, щоб вона дуже сильно валила. І, друзі, і одно ще завдання є, це обратний ход. Да, це його треба виповняти, і ми так з вами за 35 хвилин можемо, як це називається, заробити 1 мільйон. Да. І це план робочий. Погнали. Бистренько. Да, деякі кажуть, що за годину заробляють 1 мільйон, але тут можна просто, тут можна на халяву отримати мільйон, надрифтитися, накайфуватися і потім поїхати в місто і там ще робити завдання. І це просто імбушечка буде тоді. Да. Так що це просто бомба петарда би була така для всіх. Може, сонне відео десь буде на 30 минут, не знаю, може, десь на 20, давайте на 15, може десь. Бо я хочу бабків заробити отако мощно прям. Так, бо ми вже з вами поскоріше той Майбах купили. Да, купимо Майбах і будемо, як це називається, я буду заробляти бабки на нову обнову, да. Бо, як ви знаєте, всі, скоро нова обнова буде, типа, з новим містом, вже під Новий рік, самі знаєте, з Нового року лишився один місяць лише і пару днів цього листопада. Так що, друзі, готуйтеся. Так, погнали. Опача. Быстро, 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 быстро. Бачите, вже 1000 набрав. А скільки там взагалі треба було очків набрати? Я щось то прохавав. Там, походу, щось 4 тисячі, 5 тисяч, 6, 6, 6 тисяч там. Не помню. Я колись видів там то, але вже щось я не побачив. Так. Ліво-право просто робимо. У ліво-право можна багато цих очків заробити. Так. Ні, ми не виграли з вами. А, там походу 6 тисяч було треба забрати. Ну пофіг. Погнали тепер на цю гонку. Так, ту саму, ту саму, да-да. Друзі, на ту саму. Погнали быстренько. Быстро, быстро, отако.
Зараз я вже Сони на відео вже на камеру не буду знімати. Типа, так, без камери я вже теж не буду заробляти бабки, бо Сони, я зі своїм найкращим другом. Ми договорилися пограти в Roblox, да. Я теж граю в Roblox, хто не знав. Да, якщо хочете, щоб я знімав на Roblox, типа, то пишіть в коментарях. І, друзі, на сьогодні буде кодове слово. Давайте я подумаю. Зараз вам скажу. Пройдемо цю гонку, я вам скажу кодове слово. Або ні, я зараз скажу. А кодове слово буде жигатоп. Отако. Жигатоп буде. Так. Одна другу і тепер на третю, бо я хотів цей ряд перестроїти, бо зараз вони там почнуть тут, бачите, там дріфтити, заносити, і я би зараз там ту колію попав, і мене би вони там прижали. А так я їду на своїй колії тут, і мене ніхто не прижимає. Да. Це теж вам це порекомендую, так робіть теж, бо це реально робоча схемка така. Ми з вами десь накатали на цьому жижі 10 кілометрів, десь отак. Уже 11 кілометрів накатали, показує жига. Так, погнали. Блін, а не заноси нас. Так, задню першу погнали. Быстро, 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 все з кайфом. Розганяйся, жига. Так, а ти бот тупий. Доганяє мене. Ну, ми вже 200 валимо, так що він мене вже не дожене. Ну як, він трошки там ззаді мене. Ну, от, бачите, я тут, а він тут. Так, і я быстро валю. Валим, валим, волі на Жигулі сімерці. Так, ну не неси не нас. Ну це якийсь капець. Що цей Жигуль так несе, соне? Треба буде йому резинку поміняти. Бо щось на цій резині я йому поміняв, він щось почав сильно сковзити. Дуже. Та шутка, я нічого йому не міняв. Ну диски прям імбові на ньому стоять, прям для дрифта. Але в принципі мені зачем їх міняти? Як вони нормальні, я і так справляюся з керуванням, в принципі. Да, трошки сложно утримати машину на скорості. Ми ще з вами сон нейтралку не включали, чесно. Ми сьогодні з вами лише на передачах їдемо. Так, давайте зараз перештрикаємо нормально. Опля. І на другу передачу сразу приземляємося. Oh my God. А як колеса притиснулися трохи до землі, та вроде би ні. Ладно, друзі, погнали ще на цей один дріфтик. Так. Та погнали быстро. Все, шедевр дрифта, прям отак, прям чесне слово, шедевр при шедевр. Так, давай, жига, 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 бега, жига, бега. Погнали. Ай, все, поехали.
Та ладно, третю не включаємо. <clears throat> Так, третю не включаємо, бо тут нема де на третій їхати. Да, як у новому місті мають розробники випустити, типа, де були там такі широчезні дороги, як вони обіцяють, то да, там можна навіть і на шостій дріфтити, типа. Там буде де вообще тут дріфтити, там навіть можна, якщо буде 10-та, ну ні, на 10 вже ні. Треба би була така громезна, як це називається, по ширині та дорога, як цей всій стадіон. Типа, щоб їхати на 10-й передачі. Бо хто не знав, у грі Car Simulator 2, типа, є Lexus, забув, як він називається, ну не 200-й, спортивний такий, червоний такий, продається у автосалоні. І у нього він 10 ступка. А якщо на максимум прокачати, то 11 ступка. От тако. То мощна тачка. Чесно, я думаю, що сама мощна тачка по скорості у Car Simulator 2. Бо у неї саме більше передачі. Якщо я ошибаюся, то напишіть в коментарях. Типа, скільки у того Широна. Бо я Широна не знаю, я на Широні не їду, у мене нема. А ні, я їду на Широні, чи то у мене Вейрон? Ні, у мене, походу, Вейрон, чи то Шейрон. Коротше, я щось. Я у цих Бугаті, чесно, не розбираюся. Я в цих сімерках розбираюся, всяких других, але не в Бугаті. Ламборгіні розбираюся теж. Є Ламборгіні Урус, є Ламборгіні Авентадор, ще там якісь є Ламборгіні. Коротше, там є куча. Я хотів сказати Ламборгіні Широн. Так, алло, ми щось програємо дуже по дріфтах. Так, це щось не діло. Все, ми вже виграємо. Бо я не дивився на цей счет, у нас вже навіть 8 тисяч. Все, імба. Йдемо ще раз на ту гонку. І типа я вам вже розказав. Да, було б ще 35 минут, то ми б ще з вами позаработали так нормально. Але погнали. Так, четверту. Ми вже з вами цей пробіг так накатали мощно. Я теж накатав його мощно так. Так, задню. І все. На відео я би, звісно, так багато не накатав, бо що там відео я записую на 15-10 минут. Отак, о, на 10-15 минут я його записую. Більше я не вижу смысла його записувати. О, вже на 15 минут. Ну, однако ми ще це з вами одне завдання виповняємо і все. Так, давай загружайся. І зараз буду ще й плюс закидати 15 минут. Так що такі то пироги. Так, погнали.
Так, опа. Погнали быстро, блін, хто там рветься ззаді? Кого треба набити там ззаді? Так, погнали быстро. Йоу, там ззаді карта, і там війна ботів. Отак я можу сказати, війна ботів. Так, давай. Салам пополам, отак я скажу. Салам пополам, друзья. Салам пополам, просто. Так. Давай. Быстренько все робимо так. Блін, ми на шостій їдемо, я думав, що ми на п'ятій їдемо. І чисто я такий ррррррр. А думаю, що так мотор не гудить? Я дивлюся, а ми собі на шостій валім, валім. Так, быстренько, быстренько, быстренько. А не би ті боти тупі не доганяли. Куди він так летить, той бот? Алло? Куди він так полетів? Як він до мене так прилетів ззаді? Нормальний. Він що, закинув ту свою тачку турбіну від самолёта чи що? Чи він так улетів до мене мощно? Так. Та йохтиш. Опа. Де він? А! Блін! А! Нет! Де він? Куда? Та все, нам капець уже. Нам вже нема смислу з ним ганятися. Дивіться, все, капець. Де він? Все, вже нема смислу з ним ганятися. Але, в принципі, він зараз ще затупе разок. І може ми ще з вами і виграємо. Але це не може бути. Як, альо, бот? Він що, вообще? Та, а ну. А ні, все. Все, друзі, ми з вами програли. Да. Ну нічого, всі люди програють. І коротше, друзі, на цьому все. Якщо вам цей ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк. І на цьому все. Всім bye-bye! Або пока, або bye-bye, пока, пока, bye-bye, bye-bye.